Віталінка, йдеш до мами? Ні. А цьомік мамі даш? Даш мамі цьомік? Ні, не хочеш? Ти не в настрої сьогодні? Ні. А обіймеш маму? Не хочеш обіймати? В тебе немає настрою? Нема настрою? Ну, Віталіночка, ну що сталося? Чого ти прокинулася без настрою? Давай поговори з мамою. Поговори з мамою, Віталіна. А даш мамі 5? Даш мамі 5? Ні? Ти нічого не хочеш? А гуляти хочеш? <laughs> Ах ти хитрунка. Ти гуляти хочеш, так? А мамі 5 і цьом ти не хочеш давати. А як так? А, Віталіночка, як так? Ти хитрунка маленька?